Шалом, салаги, скоро новий рік, а ви так і не обновили свій скін в Роблоксі? Ну тоді цей тутор для вас, адже цю корону можна отримати без робаксів. Коротше, ладно, ставте луки, адже без ваших луків я не маю настрою щось робити. Так що, пігнали! Назва карти.
Winter Spotlight.
Також ссылка на карту буде в описі. Так як ви заходите в гру перший раз, то просто йдіть прямо і скотитеся в цей тунель. Після тунелю також просто топайте прямо. Поки ви будете топати, вам ще також мають дати яйце, в якому буде ще один аксесуар. Це, так сказати, пасхалку бонус для тих, хто взагалі вирішив включити мій відос. Потім вам видадуть ковзани і на них ковзайте в ту саму сторону, як я на відео. Коли докотитесь, беріть це яйце і вам з нього випаде корона. Сподіваюсь, ви не пожалкували, що відкрили мій відос. Якщо вам буде неважко, то напишіть коментар. Якщо ви взагалі прям красавчики, то ще й підпишіться. Буду вам дуже вдячна. Не забувайте хавати майонез з кефіром, а на цій ноті всім бай!